Привіт, мої любі! Вітаю вас у Задзеркаллі. З вами Аліса, ваш провідник. І сьогодні у нас давно не було розпаковок на моєму каналі, я знаю. Чекала посилку знову з Amazon, йшла вона довго. І от така величезна посилка, яка в мене не поміщається в екран. Я просто хотіла вам показати незвичне пакування, ну це NP Shopping пересилає, але я думаю, що це, ну, якби оригінальне пакування магазину, тому що в нас так не пакують. Я не бачила в нас таких пакунків. Ну, можливо, пакують, але я точно не бачила. Це просто цупкий такий якийсь картон, цупкий папір, я би навіть так сказала. Зараз я буду намагатися цю упаковку розкрити і усе вам покажу. О, так. Ось так просто вона розривається, бачите, вже бачу, що за колода. Ой! Я перепрошую, так старалась, що впав штатив. <laughs> Ну, зараз я вже розпакую не на столі, бо все дуже крихко на моєму столі. Стіл такий, що на нього ледве можна дихати. Ой, чудова колода приїхала. Та-дам! Показую. Relative Tarot. Таро родичів, чи то щось таке. Керрі Періс, авторка цієї колоди. Давно я на неї задивлялась. Потім побачила розпаковку, уже коли замовила, до речі, побачила розпаковку у своєї коліжанки Яни, Люксентенебріс канал. І мені прям, ну, дуже сподобалось, я зрозуміла, що, ну, точно я не помилилась, коли її замовила. І... Ні, мабуть, тоді ще не замовила. Тоді я замовила оцю Таро Пуп'янка трояндового. Вона мені вже їхала, а я на її якраз показувала. І показала цю колоду, а вона в мене була в кошику. І я, ну, однозначно вже вирішила, що точно потрібна вона мені. Точно класна колода. Зараз трошки притишу освітлення, бо воно забиває усе. Тут такий просто візерунок ніжний, хочеться вам його показати. It's all relative. Угу. Ну, тобто, я так сподіваюсь, ну, це чисто мої зараз фантазії, я не знаю. Weather Books, ну, якби класна якість, да? Я так сподіваюся, що ця колода допоможе дивитися питання роду, перевтілень, минулих життів. Ну, коротше, я її якось з таким посилом замовляла. Ну, це можна дивитися, ну, якби не те, щоб на будь-якій колоді, але на класиці точно можна. Але от мені захотілося чогось специфічного. Something special. <laughs> Ой, краса. Ну, магнітна коробка, я люблю, не люблю дуже великі. Вона трошечки-трошечки менша за левеліновські. Ну, якби, що робить? Чи то вже привикають до цих величезних коробків, коробанів, я не <laughs> знаю, правда. Ну, не люблю я їх, ну, не люблю і все. Who am I? What have I come here to do? Ну, от саме те, навіщо я якби цю колоду замовила. Да? Хто я такий взагалі? Навіщо я взагалі сюди прийшов? Хто я такий, де мої речі? How do I find my soul truth? Як я можу знайти якби, ну, вірний шлях своєї душі, ну, типу, відчути свою душу насправді, щось типу того. Дослівно, прям, можливо, я там не так уже круто перевожу, але зміст ловлю. Так, ось така книжечка. Книжечка маленька, ну, тоненька, вузенька. Але то для мене ліниво і тепер добре, бо книжечок в мене вже таких багато, перекладати ліньки. About Carrie Paris, обожнюю це про авторів читати, люблю, тому що, ну, блін, перепрошую за блін, але, ну, якби без емоцій тут не обійдешся. <laughs> Я в емоціях, перепрошую. О, відлюдник, тибетський монах, клас, буддист. Так от, що хотіла сказати. Коли ви купуєте якусь колоду, ви купуєте енергію автора. Ну, принаймні, для мене це прям дуже важливо. Так, що ми тут маємо? Ага. Так. Birth, annual cards. Ага. І пішли тут розклади, ну, як звичайно, да, кольоровий мануал прикольний. О, тут класно, тут ще якась нумерологія підключається. О, прикольно, обожнюю нумерологію, люблю це все. Люблю нумерологію за арканами Таро, арканологію, да, просто обожнюю. Слухайте, мені здається, що це просто бомбісіма, а не колода. Я вже її люблю. Ну, отакий відос, да, ви знаєте, як я до цих коробків ставлюся. Але, ну, що робити? Так, отаке денце тут прикольне. Fare thee well till next we meet. Так, не знаю, що то мається, але дізнаюся пізніше. Так, ну, кольоровий зріз, все. Ну, я їх уже люблю. Ну, що тут кажеш? Що тут скажеш? Дуже класний зворот. Так, я зараз спробую зробити.
Так, перепрошую, відволікаюсь на дитьо. Дуже класний зворот, ніжний-ніжний. У мене зараз таке світло, вже боюся його чіпати, цей тримач. Ну, мені вже просто проситься новий, а я все ніяк не розпрощаюся з цим моїм улюбленим стареньким. Дуже-дуже красивий зворот, дуже ніжний, але такий вінтаж, нібито потертий. Але, знаєте, вінтаж не той, який, от я кажу, є два варіанти зістарених там колод, да, книг, ну, колоди люблять робити. О, класно, тут так зараз видно. Вінтажні. Є два варіанти. Є, ну, красивий вінтаж, такий luxury, <laughs> ну, не знаю, ну, коротше, правильний вінтаж, на мою думку. А є вінтаж, ну, як сказати, справжній я його називаю, це коли реально, ну, якби, колода десь стерлася, валялася, її десь знайшли під містком, і ну, от вона саме так виглядає. От. І, ну, це дуже сумний вінтаж. А це класний вінтаж, це дійсно отой, що я люблю. Дуже класний розмір, стандартний, в принципі. Ну, зараз, мабуть, не зможу. А, є, зможу порівняти. У мене є ось фенестра. Це US Game Systems. Вони, ну, класичного розміру, стандартного. Ага, ну, більші. На десь пів сантиметра, вибачте, 5 міліметрів в ширину і в висоту приблизно. Наскільки мій глазомір вірний мені. Дуже красиве золото на звороті, прям дуже. Карти, ну як? Нормальної якості, класної якості. Ну, як сказати, я люблю якість US Game, якщо порівнювати, я вже зарікалась, казала, з US Game і з Уранією, я не буду порівнювати, ну, за якістю жодні карти, тому що, ну, вони однозначно дають фору будь-якому іншому видавництву. Ну, з тих, які я бачила я немало. Але дійсно, це дійсно непогана якість, дуже гарна. Матове покриття. Так, ніяких рекламних карток я тут не бачу. Дякую їм за це, бо закладок мені вже дівати нікуди. І поїхали. Так, тут ми маємо от якісь ще числа, розумієте? Оце мені подобається. І тут є з чим працювати і розбиратися. І ще якісь символи. Ну, це все в мануалі я прочитаю, це щось новеньке для мене, якщо чесно, не бачила такого. Бачила астрологічні символи, бачила, ну, кабалістичні, да, івриту букви бувають.
А тут прям нумерологічні якісь історії. І якби номер, імператор прям. Ага, Єрофант жінка. Ой, Боже, який класний колаж. Да, це колажна колода, я забула вам сказати, це колажна колода. Ви знаєте, як я їх люблю. Ну, саме такі якісні колажні колоди я маю на увазі. Ага, у нас закоханих 2 чи 3? 3. Чудово, дуже дякую. Це зараз так модно робить. І, в принципі, це дуже класно для автора, для видавництва, коли так роблять, тому що, ну, скажімо так, можна вгодити всім. Я, в принципі, ну, мало того, що не ханжа, і мені, в принципі, байдуже, хто там, якої статі будуть зображені <laughs> закохані на карті. І, ну, це абсолютно неважливо. Хоча, як то кажуть, буває нюанс. Буває нюанс. Одного разу я просто рандомно взяла колоду, ну, от яка попросилася до рук. Там була одна карта закоханих, але там була одностатева пара. Я вже не пам'ятаю, чоловіки чи жінки, то неважливо, але, ну, якби дві людини одної статі було. Але я якось спочатку, ну, про це не згадала взагалі. В розкладі особливої уваги на цьому не загострила. Ну, якби зробила і зробила. Протрактувала той розклад, все, і лише потім, коли ми вже обмінювалися з кверенткою, ну, якби зворотній зв'язок і вже обговорювали, то да, виявилося, що там була одностатева пара. Ну, кверентка мала стосунки теж з жінкою, і якби, ну, ця карта, вона прям напряму показувала цю історію. Але, ну, навіть якби там, ну, був хлопчик і дівчинка, ну, все одно трактування від того б не змінилось, розумієте? Тому я не приділяю цьому прямо такого прискіпливого значення для саме трактовки, але як елемент мистецтва, як елемент, ну, просто якби дань сучасності, то це класно, що тут є варіанти, от що я хочу сказати. І кожен може вибрати собі той варіант, який йому хочеться. Отак. Хоча, до речі, ну, ви знаєте, да, що я ЛГБТК+ friendly таролог, і ну, читала таке, чула, мене особисто не запитували, але я бачила такі запитання просто в тарологічних колах, Там, яку специфічну колоду використовувати для одностатевих стосунків, або які там є карти, які прямо от покажуть одностатеві стосунки. Ребят, <laughs> якби є специфічні. Просто тому, що це круті колоди, вони мені подобаються. Я вам їх показувала, у мене є колода Gay Tarot. Ой, мабуть, десь вже далеко. Нещодавно її використовувала. Вона просто бомбісімо. Я її люблю. Там Лі Бьорстен або Бьорстен, точно не знаю. Класний автор. Він знав, що він зображав, він знав, про що він писав. І, ну, коротше, низький йому уклін, дуже, дуже поважаю. І просто класна колода, але я її використовую, скажу вам по секрету, не тільки для одностатевих стосунків, на побутові питання, на різні питання. Ну, коротше, вона теж універсальна. У мене є Pride Tarot, абсолютно універсальна колода. І коли до мене звертаються, да, ЛГБТ-люди, я просто беру ту колоду, яка мені проситься в конкретній ситуації до конкретної людини. Це не означає, що в мене лежить колода Gay Tarot, і я прям от <laughs> проводжу опитування, якої ви орієнтації, <laughs> бо я зараз от візьму цю колоду. Ні, іноді я беру її для одностатевих стосунків, іноді беру іншу, іноді беру цю колоду для різностатевих стосунків, перепрошую. Тому, ну, це абсолютно, якби, ну, такі нюанси. Ну, в моїй практиці отак, знаєте. А які карти прям показують, ну, не знаю, якщо цікаво, можете мені дати про це знати, я розкажу окремим відосом, можливо, покажу в Тіктоці, бо це буде коротенький відос, там довго нічого розказувати, які саме карти там показують, да, одностатеві стосунки. Так, ще я бачу, що у нас тут сила, ой, так як Містік роблять, клас, сила і юстиція, правосуддя, справедливість, ніяк не відвикну казати правосуддя. Справедливість, ви можете теж обрати 8 чи 11. Ох, ну це прям взагалі я дякую за це, прям обожнюю. Так, і залишаю я от так. Залишаю я. От чому нема додаткових рекламних карт, тому що тут додаткових карт в самій колоді дуже багато. Силу я зазвичай залишаю вісімку, справедливість залишаю 11. І так само в мене воно працює нумерологічно. Я знаю, що це Уейт поміняв, але я працюю за Вейтом, дядьку тому довіряю, <laughs> тому якби, ну, не ображаю його. Коли працюватиму за Кроулі, там вже буде інша історія.
Так, ну от прямо відлюдник, бачите, я прямо на ньому зупинилася, не можу відвести очей. Одна з найулюбленіших карт в колоді для мене. І ой, ну це прям один з таких магічніших відлюдників, я би так сказала. Клас. Ну, от ця нумерологія прям мені подобається. Повішений, прям такий закований в кандали. Охо-хо, тут Одіном і не пахне. Ну, смерть така дивиться, роздивляється, видивляється. Що ж вона там видивляється? Мені дуже подобається в цій колоді все. Мені подобається такий пастельний фон. Мені подобаються в міру невеликі рамки, такі дуже ізящні, знаєте, от прям витончені, прям класні. Помірність теж класна. Мені подобається, я б сказала про цей фон, такий бежевий, такий пастельний. А ще мені подобається фон самих карт, такий нібито космос, нібито чумацький шлях, знаєте, десь молоко розлите. Ох, диявол, класно. Ще одна колода в копілочку тих, хто боїться страшних дияволів, страшних картів диявол. От ще одна колода, де диявол, ну, на мій погляд, взагалі не страшний. Вежа також класна, не страшна. І ще мені подобається, що тут в колажик включені все-таки ілюстрації Памели. Ох, яка зіронька, зоряна ясна. Місяць такий, трошки прибухнувший. <laughs> Ну, класно, прям, ну, дуже наглядно. Слухайте, мені здається, ну, принаймні, контакт пішов одразу в мене. Ага, така подвійна буде історія з сонцем. Не буде тут прям дуже все ясно по цьому сонцю, я так дивлюся, бо кому вона тут підморгує за лаштунки, незрозуміло. Тут буде цікаво дуже з цим сонцем. Да, мені подобається, що тут прямо карта світ прям надзвичайна. Ай, Боже, який дурень. Ага, ви помітили, починалася колода з мага. І дурним завершилась. Ну, так буває. Його іноді роблять 20, яким це, другим, да, арканом. Боже, 20... Хай погмили. 22-м. Забула, який номер карти світ. Ну, клас. Надзвичайна колода. Ну, і тепер, якби мені є з чим порівняти, знаєте, в мене є колода, колись я, ну, ще не знала про існування цієї, а може її ще тоді не було. До речі, якого року колода? Те, що я зазвичай дивлюсь, тут не подивилась.
21-го року. Ага, вона 20-го, але 21-го, мабуть, була надрукована. Ну, швидше за все, що та в мене з'явилася все-таки до того, як ця коротше колода. Мені весь час хочеться її назвати «Тіні забутих предків», але ні. Вона там щось теж забутих тіней, або якось так таро значиться. Оригінал. У мене копія від Mystic Silk, дуже якісна, дуже класна, матова і, ну, взагалі бомбісімо. Але сама колода в мене в роботу не пішла. І от знаєте, як отой чемодан без ручки. Я її якби, ну, якби комусь там з моїх, да, там, близьких сподобалося, я би подарувала. А продати я її чомусь не можу. Ну, не мається на увазі не тому, що ніхто не купує, а тому, що я її не можу виставити на продаж. Не знаю чому. От, можливо, вона чекає свого часу. Є такі колоди, якими я не користуюсь, але я їх не продаю. І знаю, що не продам. І от чомусь вона в мене не пішла. Перепрошую, знову перервалася трохи. Так от, розказую про оту колоду. Боже, може вона в мене десь недалеко? Ні, нема вже на столі в мене її. Я її довго тримала на столі <laughs> в сподіванні, що все-таки колись використаю. І в роботу вона в мене не пішла. Ну, кажу, поки що не пішла. Так от, оригінал там за авторством Так Синевир, наше українське видавництво, яке видає колоди сумнівної якості. Ну, так кажу, бо було в мене дві їхніх колоди, і обидві були дуже печальної якості. Тому цю я замовила у Mystic Silk. Ну, при тому, що оригінал там, ну, шалених грошей коштує. Так от, вона мені дуже нагадує оцю колоду, але от, ну, в порівнянні з нею вона програє, от чесно. Ця просто якась неймовірна, разом з тим проста. Ну, як на мене, вона абсолютно по класиці, дуже цікаво зображена, дуже якісний колаж, ну, якість друку прекрасна. Коротше, я в захваті, я вам скажу. Дуже раджу. От хто любить ретро-стиль, оцей, хто любить колажі, ці такі пастельні тони, ну, дуже-дуже раджу. Прям не забула, навіть забула, як оця штука зображається, називається. Коротше, це штука, в якій зберігали, ну, насправді, в оригіналі, в цій штуці, раніше, там, в середньовіччі, зберігали мощі святих. <laughs> Прикольно, да? От. Чому вони її тримають, король і королева, ну, це велике питання.
Це Марія Кюрі, чи я помиляюсь? Ну, треба буде почитати. Тут багато є відомих постатей. Я просто зараз прогортаю, щоб, знаєте, не придумувати. Я хочу впевнитися точно в своїх підозрах відносно. Та, ну, абсолютно все по класиці, слухайте. Навіть жезли памеловські, ну, дуже-дуже класна колода. Тузи красиві. Ну, прям зелені такі пентаклі зроблений, такий трохи зелений фон, бачите. Ага, ну тут, бачите, тут мама з дитиною, ну, теж така штука. Прям, ну, прям, знаєте, прям хочеться одразу працювати з нею. Ой, яка краса, Боже! Ой, супер! Хочеться працювати, хочеться брати в роботу одразу. Вау! Корінний американець, боже, яка краса. На пажа схожий. Не дівчинка, бачите, а хлопчик. Ну, подекуди О, Боже. <laughs> Чолов'ягу просто проштрикнули наскрізь, погляньте. Ну, це... Оце так. Клас. Ну, це такий прям, знаєте, жорсткий сарказм, я би так сказала. П'ятірка мечів мені не дуже зрозуміла. Ну, добре. Тут теж перевізника нема, дівчинка сама. Ну, сімка класична. Ну, тут, типу, знаєте, оця п'ятірка мечів, в мене таке відчуття. Знаєте, як ото кажуть, худой мир лучше ссори, якось так кажуть, да? Що поганий мир ліпше, ніж добра сварка, як воно кажеться. От мені здається, що ця карта якось так гратиме, тому що, погляньте, мир тут точно поганий, ніхто тут не задоволений, ніхто тут не радісний, всі так сидять похмуро, вимушено, але якби зброю тримають, але тримають при собі, але опущеною. Тобто, ну, намагаються утримати якісь ділові стосунки, щось таке. Домовитися, мабуть, тому що все-таки по мечам це інформаційна така домовленості, якась комунікація. Ну, тут все. Тут нібито прокидається і ці всі страхи розсіюються. Ох, десятка. Тут, знаєте, ніби як масаж, як ото акупунктура, да, це називається, коли голки втикають в тіло. З лікувальною метою маю на увазі. Ой, паж такий метелик прям.
Лицар. Лицар без коня. Королева і король. Клас. Да, дуже хочеться взяти в роботу. Прям зараз я, знаєте, все-таки відокремлю ці, візьму собі одну карту. Ну, поки що таку візьму. Все, додаткові карти всі вийняли. І зараз хочу прям пару питань задати. Скажи, будь ласка, яку маєш домінуючу енергію? Покажи, будь ласка, нам свою домінуючу енергію. Мечова. Мечова. Дурень. Ну, якби нова енергія, свіжа енергія. Угу, да. Ну, коротше, інтелект, швидкість і так далі. Тобто питання треба формулювати чітко, швидко, довго не думати. Угу. Міцна така енергія, впевнена, але така, може, трошки пошаліть. Добре. Скажи, будь ласка, навіщо ти прийшла до мене? Ну, принести інформацію, добре. А ще? <laughs> Принести інформацію. Ну, типу, що ти ще хочеш почути? Та щось хочу, не знаю. Принести інформацію, творче якесь натхнення, порадувати, відкрити якусь інформацію, прояснити. Ну, тобто, от, знаєте, в мене таке відчуття, що для полегшення роботи, для ясності в роботі, тому що мечі в плані інформаційному значенні це ясність, чіткість. Мені цього останнім часом не вистачає, тому що я якось працювала останнім часом з такими колодами, знаєте, трохи метафоричними більше, от такими поглибленими. І трошки стомилась, і трошки хочеться більше от саме такої прямоти, ясності, швидкості, щоб просто відповіді, знаєте. Просто запитали, тобі просто відповіли, як маятник, як рамка, не знаю. Ну, от така якась історія. Ну, клас. Дуже класна колода. Я прям закохалась. Ой.
Дуже закохалась прям сильно і прям подобається. І чесно, ну от хто захоче цю колоду, ну я вам рекомендую оригінал. Я поки що не бачила копій, думаю, що вони з'являться, але ну, я от рекомендую вам. І зріз, і якість класна, і якість друку прям, ну, дуже класна. Це той випадок, коли, ну, як то кажуть, візьмеш в руки, маєш вещь. Оригінал того вартий. Ну і вона не запредельно якось дорога, я не пам'ятаю точної суми, але ну, це якась прийнятна сума була. Не, ну, якби, дорогих я поки що і не купую колод, таких прям з завищеним цінником. Поки що нема потреби, не бачу поки що такого, щоб мені прям дуже сподобалось. І за що я була би там готова віддати, не знаю, 50, там 60 доларів. Ну, не знаю, поки що ні. <laughs> Поки що не було такої колоди. Можливо, колись я її побачу і прямо захочу, але поки що мені вистачає оцих, ну, не скажу, що це бюджетна колода, але ну, десь з середнім цінником. Тож, отака сьогодні у мене посилочка. Дуже дякую, що розділили зі мною ці емоції. Приходьте на розклади на новій колоді. До побачення, побачимося у Задзеркаллі.